Зараз у нас буде два шматка, два блоки сьогодні тоді. Один блок е, перший. Це е, зараз ми трошки е, відкотимося назад, коли ми дивилися CUDA, тому що після CUDA ми розбирали M P I, і е, у нас залишилося маленьке таке незакрите питання, це як поєднується CUDA і M P I. Тобто з M P I я так постарався досить е, детально розповісти. Е, з, е, з CUDA теж ми саму по собі її детально розібрали. Ну, достатньо до того, що в принципі можна працювати. Е, залишилося маленький момент, пов'язаний того, як їх поєднати між собою. У мене тут є приклад, я його робив, зараз ми його знайдемо і подивимося. А другий блок у нас буде пов'язаний, ну це, я думаю, що це заняття, може ще, ну як у нас піде діло. Такий він уже буде більш е, легкий, з точки зору, це не програмування, це якби адміністра... адміністрування. Я розповім, як, як можна робити кластер. Е, більш складний варіант, більш простий варіант. CUDA M P I. Зараз. Е, приклад, можливо, не самий там могучий. Я у вас от під M P I плюс CUDA якось могучого якогось прикладу не придумав такого, щоб прямо огонь. Тому які є, я вже й сам підзабув, яке воно там було. Ну, зараз подивимося. Так, значить, що у нас тут є в цьому прикладі? Значить, які у нас є файли? Makefile. Makefile – це де у нас компіляція відбувається. Тут описана компіляція всіх елементів нашого прикладу. Multiply, потім main. На, і зараз подивимося, я вже, вже все підзабув. Давайте зараз будемо дивитися і згадувати. Ну, е, значить, main C. Починаємо, оскільки він так називається, це, мабуть, точка входу нашої програми. Давайте її подивимося. Е, значить, цей приклад полягає в тому, що ми можемо е, M P I розподіляти роботу, ну, тобто у нас є паралелізм, ми розбирали досить ретельно паралелізм в, в межах CUDA, тобто в межах графічного прискорювача. Тобто ми там шматочки матриці нарізаємо, там множимо паралельно, там якісь такі операції були, там додавання, все це ми трошки розібрали. Це такий дрібногранулярний паралелізм. Тобто у нас е, отой паралельна операція, вона відбувається там якісь мілісекунди. Дуже вони такі дрібненькі гранули. Е, і на тому етапі кращого ми не зробимо. От. Але часто буває, що робота, е, ну, така задача, от вона так сформульована, що ми, крім такого дрібногранулярного, маємо ще якийсь ще паралелізм. Наприклад, е, е, там, паралелізм по даним. Коли у нас просто є багато даних, і е, ми їх можемо по даним нарізати такими великими шматками роботу. І от на цьому етапі, е, коли ми так нарізаємо, нам вигідно використовувати M P I. Просто треба розуміти, що, ну, суто інструментальна штука, тобто ось є такі типу команди. Є там M P I, все. Саме по собі воно це добре, але нам, нам важливіше саме розуміння того, як воно, де його застосовувати. Тобто ми можемо оцим M P I нарізати, ну так як ми робили в інших прикладах всіх M P I-них. Воно всюди плюс-мінус у нас було таке, що ми M P I нарізаємо великими шматками. Якщо беремо відео, то у нас там декодер бере шматками шматки відео і переробляє їх. Якщо це у нас там обробка текстів, то теж ми, по суті, у нас відбувається розподіл, розподіл роботи такими досить великими гранулами. Тому що M P I – це мережева комунікація, а мережева комунікація – це не дуже швидко. І тому нам важливо нарізати цю роботу, ну, тобто, е, такими великими шматками, і до цього і пасує такі задачі, які ну, дозволяють отак от підійти до них. Тобто, якщо задача не така, то значить нам просто це, цей інструмент нам не підходить. От. Ось в цьому прикладі е, у нас, він, здається, у нас такий недописаний тут. Е, це в цьому прикладі у нас що відбувається? У нас е, іде, ну, тут, мабуть, да, він тут трошки недописаний. Е, хоч уявимо собі, що у нас цих матриць, які ми хочемо там перемножити, їх у нас багато. То е, на етапі M P I нам якраз ми можемо розділити нашу роботу цих багато матриць, розкидати по, е, По нашим процесам. Кожен процес чіпляється до якогось, до якоїсь G P U. І вже маючи, причепившись до якоїсь з G P U, можуть виконувати операцію з, ну, там, перемноження тої матриці, ще щось таке. В нашому випадку дивіться, що відбувається. Оцей от launch, launch multiply — це, власне, наше там множення матриці там на, на вектор чи щось таке. N — це наш у нас розмір, це, мабуть, розмір матриці. Зараз ми подивимося, відкриємо цей launch multiply. Ранг — це ми передаємо свій ранг від M P I. X Y — це у нас е, наші там вектори. Multiply. Подивимося, що тут відбувається. Так. Да, тут цей приклад трохи недороблений. Ну, я його зараз покажу я в такому вигляді, як є, бо він мені, чесно кажучи, я хотів підготувати для цього, цієї шматка якийсь хороший приклад, але в якійсь іншій предметній області. Таке щось, ну, логічно заве.
Так, а той минулий приклад, що ми минулого разу розказували, там хіба того не було? Там теж був M P I, тільки ми там переводили на через CUDA, там було просто типу, через PyTorch два, там був метод, він ж по факту те саме робив, правильно?
Це, да, так, а, а, а так правильно, тільки це у нас C, а по суті так само, звичайно. Ну, а ну, тут воно по великому рахунку е, все навколо одного і того самого крутиться. Звичайно, що ми, тільки тут ми теж при, е, локальний ранг, ми до нього хочемо приєднатися. Е, є, в CUDA є команда CUDA set device. Ми зразу от CUDA set device зробили, і ми під, під, приєдналися до якоїсь G P U. І після того далі вже задача вирішується е, методами CUDA. Е, ну, і так як ми там, ну, далі цей код, в принципі, без змін там, е, без змін так і, і може бути. Тобто він, ви дивимося, е, що ж у нас за девайс, до якого ми приєдналися, там параметри його, е, там виділяємо пам'ять, і далі там відбувається, що там множення матриці, ще щось такого.
Тобто тут, от, на цьому етапі у нас ніяких змін немає. Тут у нас єдиний момент, це ми тому, що ми, маючи е, ранг, ну це взагалі глобальний ранг насправді. Ми приєднуємося до нього і рахуємо. Ось так. Це просто, я ж кажу, що в мене трошки цей приклад. Я хочу, хочу підготувати взагалі щось таке інше. Ну, в мене зараз якось немає до кінця думки додуманої. От, як, який приклад такий зробити. Я взагалі думав, знаєте що, якийсь це M P I плюс CUDA, щось на зразок е, різницевих схем і е, якісь там сіточні методи. Пов'язані з тим, що є якась сітка з вузликами, е, з якимись величинами, і ця сітка б'ється на блоки, блоки знаходяться в різних M P I задачах. І якась там розрахунок ведеться, локально блок обробляється на G P U, а глобально міжблочна комунікація відбувається в M P I на межах блоків. От щось таке. Але це, ну, це його треба написати, це ж великий шмат роботи. Це як, мабуть, в іншому житті, тобто з, з іншою групою студентів я, мабуть, зроблю. Це, ну, це треба мені, типу, почати з першого, ну, якби, з початку семестра і потрошку його робити. Що, е, і можна тоді за семестр зробити. Ох, щось у мене зв'язок глючить. Ви мене чуєте? Студенти?
Але пропадає деякі буває, так.
Да, щось у мене. Сьогодні щось зв'язок пропадає, це вже, я вже помічав, на першій парі було таке. Так. Е, е, я хочу ну, подумати на цю тему якусь іншу задачу. Мені це не подобається, вона просто нудна. Так, що ще тут цікаве? Те, що тут е, оцей от Launch Multiplying описано як. Оце у нас сішний шматок коду. А Launch Multiplying це у нас е, шматок коду е, CUDA. Ось тут дивіться, цікаво. Отут він ще описано як extern C. Ну, тут, тобто є тут деякі технічні моменти, пов'язані з тим, як подружити е, M P I і е, CUDA. Тому що у нас різні компілятори. У нас е, N V C C це компілятор CUDA, а е, в, для M P I нам він не годиться. Нам треба звичайний е, C-шний, да, або C плюс плюс компілятор, не NVIDIA.
Тому тут є і такі технічні нюанси суто. У нас оця частина вся, оця, оцей весь модуль, оця вся код компілюється е, N V C C, але інтерфейс до цієї, е, оцієї виклику цієї функції, де все відбувається, описаний як extern C. Після цього, як він описаний, він може бути. Ой, зараз. Ось тут він, бачите, теж він декларується як певний зовнішній, зовнішня функція. Ну, є декларація функції без самої реалізації. От. І після цього воно ось тут може бути викликано. Тому що це, це, оце це сішний код. І в компіляції є нюанс. Е, значить, дивіться, у нас компілятор M P I C C. Це компілятор, оце M P I C C, він компілює main C. От. Е, multiply O об'єкт. Е, ну, давайте так, по цього кінця. N V C C компілює е, multiply C U файл в об'єкт multiply O. Це реалізація там тих функцій, які стосуються е, NVIDIA. Multiply O. Потім е, main C компілюється в main O тільки компілятором M P I C C, M P I. От. А після цього у нас е, і те, і інше ось тут збирається в одну програму, е, Multiply, яка називається. Е, вже, це вже тут лінкер працює. Теж від M P I C C. От, от такий є нюанс. Тобто, насправді, тут
Щось дуже сильно пропадає.
погано, погано чути.
А, можете якось перезавантажити, да, перезавантажити, може.
Да.
А ну давайте спробуємо. Давайте я зараз
Перепідключитися, бо, бо щось капець.
зовсім. Ну, давайте зараз попробуємо перезавантажитися. А ну.
Так. Чути мене?
Так, і видно. Мене наче вже краще.
А, навіть видно, ну добре. Ну, я відео вимкну, бо може щось. У мене щось з інтернетом сьогодні погано. Але зараз я спробую все-таки. Так. Так, значить, у нас є технічні нюанси, пов'язані з поєднанням M P I і CUDA. Оце зараз ми їх розбираємо в цій частині. Чи технічні нюанси пов'язані з тому, що ми маємо застосувати цілих три інструменти для компіляції. Значить, перший інструмент — це кудовський компілятор, оцей N V C C. Він компілює шматок програми, в якому локалізовані всі куди, CUDA операції. Але назовні інтерфейс, оце від ось в цій строчці, але назовні функція, яка запускальна, має інтерфейс, там спеціально прописаний, що у нього сішний інтерфейс до виклику. Потім є сішний блок, він компілюється компілятором M P I C C, M P I. І цей блок він компілює main, нашу функцію, і там же всі M P I е, операції, тобто пов'язані з тим, що у нас там, ну, щось, щось там таке корисне відбувається, що пов'язане з M P I. От. І, і є лінкер, який з'єднує потім е, ці два шматки об'єктних файлів. Ось оцього main.o і ось цього multiply.o об'єднує вже в, в програму. Програма у нас тут multiply називається. І цей вже лінкер теж від M P I C C. Ну і тут ще додаткові ключі. Ну, я їх тоді підбирав, тому що щоб воно все разом працювало. Ну там бібліотеки ось тут CUDA Runtime, lib S T D C плюс плюс. Без цього воно просто не, не, не лінкується разом, тому що тут виходить гібридна така програма. Зроблена шматків, яка робиться різними компіляторами. Таке у нас ще до цього не було. У нас, коли була CUDA, то все компілювалося просто CUDA. Зараз е, перейдемо просто, ну там, де у нас CUDA була.
Ну, он makefile наш. Ой, зараз я так, щоб синтаксис підсвічувався. От. Ось все у нас компілювалося в одну строчку е, просто е, компілятором N V C C. І все. Тобто у нас повністю код був, е, повністю все, все вів цей компілятор до, до власне, бінарника програми. Е, тут так не виходить, є такий технічний момент, пов'язаний з тим, що треба використовувати кілька компіляторів на окремі шматки програми. От. Ну, бачите, є сильна сторона C в тому, що е, програма може формуватися не монолітно, а об'єктними файлами. Об'єктні файли можуть мати, ну, бути скомпільовані різними компіляторами, аби у них тільки інтерфейс був між собою. Оцей інтерфейс, він ось тут описаний. Ось тут, extern C. І це вказує на те, що оцей от файл, оця от, оцю, оцю функцію можна запускати з сішного шматка, сішного шматка нашої, нашої великої програми. Ось такий момент. Ну, я, я не впевнений, що вам до кінця це зрозуміло все. Я думаю, що вам треба це було б ще краще пояснити, але я зараз це мені. Я просто не підготував вам кращого прикладу. Мені просто, по-перше, що я, чесно кажучи, ці всі, всі е, сіткові методи, ми проходили їх давно, ну, коли я вчився. Я вже так добряче їх підзабув. І, а програмування, то ми їх взагалі не проходили. Тобто, ми, а, ну, якби ніяк. Тобто, це мені треба самому розібратися а, для того, щоб вам гарно розповісти. Ну, вже не вам, а іншій, іншій групі студентів. Ну, якщо раптом буде цікаво, то можете там зайти на канал через деякий час, можливо, буде апдейт, якщо вам це колись буде цікаво. Ну, взагалі, ці, те, що отак от CUDA плюс M P I, це штука дуже перспективна, тому що це шлях до, ну, до дуже серйозних результатів зі швидкодії. Тому що у нас G P U ми можемо поставити на кластер там і сто екземплярів, і двісті екземплярів. Це питання просто, ну, наприклад, фінансів, або там, якщо це в хмарі, то оренди.
ну, відповідної потужності. Там. Це не проблема.
І теж фінансів.
Ну, теж фінансів, але, ну, якби, ну, це певні гроші коштує, але це не те, що, розумієте, це, це можна купити за гроші. Це можна купити. А е, програму, яка працює ефективно на сто чи на двісті G P U, ви не можете купити за гроші. Розумієте? Різниця в цінності. Тобто там просто питання грошей, да, їх багато, але вони, е, це питання вирішується грошима. Є частина друга, яка не вирішується грошима. Знайти програміста, який вміє програмувати е, одну програму паралельно написати, яка буде ефективно працювати на сто чи на двісті G P U, я вам просто впевнено кажу, що це дуже складно. Це питання, яке грошима отак от просто не вирішується. Вони такі є, звичайно, але їх мало. І е, в проєкт їх знайти дуже складно. Тому, ну, якби, от. А, а що значить там, ну, сто чи двісті G P U? Ну, це значить, що у вас задача, якщо ви ефективно зроблена, вона буде просто літати. Або можна викор-, ну, робити ті результати, які всі інші будуть знаходитися е, е, сильно позаду. Ну, тому що е, ну, це так само, як, як, як будь-чим. Ну, уявіть собі, ну, от люд, там, вашого віку, скільки е, є магістрів у всьому світі. Ну, враховуючи там, е, ну, різні країни. І Німеччину, там, і Штати, і Індію, і Китай, там, і, ну, ну, весь світ. От вашого віку приблизно там плюс-мінус е, там, спеціалісти. Кожен з них може відкрити, нагуглити е, в інтернеті якийсь туторіал, ну, я не знаю, чим там, якщо з цим, хай буде там з machine learning, е, якийсь туторіал, який там може там навалювати якісь котики від собачок відрізняти. Ну, кожен з них може. Тобто, якщо ви будете там, е, е, ну, і кожен з них буде докладати зусилля, щоб його трошки покращити. Тобто є певна така е, межа, яка, ну, досить масова. Тобто, е, в тому, е, маючи, ну, тільки ті знання, ви приблизно можете тільки отакий же самий результат отримати. І в, там, в тому, в тій області більша конкуренція виходить через те, що ну, просто, просто людей багато. Ну, звичайно, що далеко не всі з вас, наприклад, ну, там, ваші однолітки здатні це зробити. Ну, тобто є там, наприклад, там, хай буде один з тисячі. Але помноживши на кількість людей у всьому світі, так і вашого віку, то з тих один з тисячі буде там все рівно досить багато, а, ну, і є конкуренція. І якийсь проривний результат дуже важко отримати. Але якщо взяти, наприклад, вміння там Ну і все впирається також в ресурси. Тобто, якщо воно там, той приклад з інтернету працює на одному G P U, то і всі результати, хай хоч як стрибайте, у вас буде плюс-мінус співмірний з тим, що можна за адекватний час порахувати на одному G P U. Ну просто, тому що просто так. От. А якщо хтось вміє використати сто G P U, то у нього результати будуть набагато цікавіші е, тих, що можна порахувати на одному G P U. От і все. І це стосується там будь-чого. І, власне, це дається такі, е, така сходинка, на яку досить важко залізти, але якщо туди заліз, то, ну, то можна отримувати більш цікавий результат. От, от так от. Е, ну, е, ми, в принципі, різні варіанти трошки там я намагався показати вам, як кілька G P U використовується. Ну, це єдине, що M P I плюс е, CUDA, ну тут треба ще допрацювати. Так, ладно, давайте зараз по цьому блоку зробимо паузу. Я вам буду розказувати, як робити кластер. Зараз зробимо на п'ять хвилин паузу, просто щоб переключитися між темами. І буду розповідати, як робити кластер.